Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами дізнаємось, як узгоджувати головні члени речення. Знайдімо хибні твердження та виправмо їх. Які твердження є правильними? Складені присудки бувають двох видів – дієслівні та іменні. Правильно. Складений іменний присудок утворюється з двох іменників. Хибно, бо має бути дієслово зв'язка. Складений іменний присудок утворюється з іменної частини та дієслова зв'язки бути, стати, здаватися та інших. Правильно. Іменною частиною може бути іменник, прикметник, сполучник, займенник. Хибно, бо сполучник – службова частина мови та не може бути повноцінною іменною частиною. Розгляньмо особливості узгодження підмета з присудком. Підмет виражений іменником плюс числівник. Якщо числівник закінчується на одиницю 21, 181, то форма присудка виражається в однині. Наприклад, 21 день закріпить вашу звичку. Якщо числівник закінчується на 2, 3, 4, то форма присудка виражається у множині. Однина у безособовому реченні. Наприклад, два смартфони лежали на столі. Якщо підмет виражений збірним числівником, то форма присудка може бути або в однині, або у множині. Наприклад, п'ятеро учасників розпочали турнір з комп'ютерних ігор. Якщо підмет виражений словами більшість, меншість, багато, мало, ряд, частина, кілька, декілька плюс іменник, то присудок має форму однини. Наприклад, більшість учнів буде брати участь у змаганнях. Якщо підмет виражений займенниками хто, дехто, ніхто, ніщо та іншими, то форма присудка в однині. Наприклад, усі, хто пройшов реєстрацію, повинні з'явитися вчасно. Якщо підмет виражений іменником плюс прикладка, виставка продаж, музей садиба, то присудок узгоджується із підметом, а не з прикладкою. Наприклад, хлопці-геймери виступають на кіберзмаганнях.
Однорідні підмети із невизначеним значенням, наприклад, значна частина, велика кількість, цілий ряд, деяка сума, присудок в однині. Наприклад, значна частина комп'ютерних тактик та стратегій відповідає сучасним вимогам кібербезпеки. Якщо підмет виражений абревіатурою, то присудок узгоджується у роді числі, що й головне слово в словосполученні, від якого утворено абревіатуру. Наприклад, УАК – Українська асоціація кіберспорту, була заснована у 2015 році. А тепер потренуємось узгоджувати підмет з присудком. Запишіть речення, розкриваючи дужки й добираючи присудок у потрібній формі. Перевірмо. Більшість хлопців пройшла рівні у грі швидко і правильно. На останньому рівні з'явилось 7 перешкод. Капітан з учасниками приготував новий план дій. Хто з них піде перевірити небезпечні місця? Уся місцева молодь зібралась у комп'ютерному клубі побачити завершення кіберзмагань. Складімо речення з поданими підметами та узгодьмо правильно присудки. Група кіберспортсменів, чимало перемог, кілька дівчат, частина з них. Можливі варіанти речень. Група кіберспортсменів змагалась за перше місце в турнірі з Майнкрафту. Чимало перемог було вже здобуто командою «Квадратики». Кілька дівчат теж були присутні на змаганнях. Частина з них навіть мала чемпіонські кубки. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми навчили з вами узгоджувати головні члени речення. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!